Температура глибокого космосу равномірна і однорідна у всьому відомому нам всесвіті, і це серйозне наукове обґрунтування проти віри у Великий Вибух. Тепло равномірно розподілене від одного краю Всесвіту до іншого, турботливим і люблячим творцем, який утримує все в Божественному порядку, що неможливо за руйнівного вибуху. Модні ідеї про походження всього без причини і за чистою випадковістю. А також про приховані виміри, множини всесвітів, тунелі в просторі часі не мають жодного відношення до реального світу. Більше того, наявність думок у вашій голові свідчить про вашу вічну нематеріальну духовну природу, думки поділяються на демонічні і божественні, і вам обирати з яким світоглядом і філософію ви проживете життя і куди їх вирушити у вічності. Чи до Бога, чи до дьявола, і до всіх його чортів. Більше наукових відео на тему створення Всесвіту і людства ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і нехай істина просвітить ваш розум і ваше життя.